Виділення – важливий етап обміну речовин, будова і функції сечовидільної системи. У результаті обміну речовин в організмі людини утворюються непотрібні і шкідливі сполуки, які потрапили до нього з їжею та повітрям. Тому процеси виділення є неодмінною умовою обміну речовин і спрямовані на видалення з організму кінцевих продуктів обміну та на підтримання сталості внутрішнього середовища. Увага, термін! Виділення, екскреція – це видалення з організму непотрібних речовин. У виділенні непотрібних сполук з організму людини беруть участь печінка виводить токсичні речовини, травна система – неперетравлені рештки, солі важких металів, холестерин, жовчні пігменти. Легені виділяють вуглекислий газ, воду у вигляді пари, ацетон. Шкіра у складі поту видаляються вода, солі, сечовина, сечова кислота, амоніак та молочна кислота. Сечовидільна система виводить сечовину, надлишок солей, сечову кислоту та воду. Основні процеси виділення. Видалення продуктів обміну у газуватому стані через легені, розчинення продуктів обміну і виділення із сечею, слиною, потом, перетворення продуктів обміну на нерозчинні і видалення через травну систему. До органів сечовиділення належать нирки, органи утворення сечі, сечоводи, трубчасті протоки, які з'єднують нирку з сечовим міхуром, сечовий міхур – м'язовий утвір, у якому збирається сеча, сечівник – трубчастий утвір, по якому сеча виводиться з організму. Нирки – це парні органи, що містяться у черевній порожнині обох боків хребта на рівні попереку. Кожна з них має близько десять сантиметрів у довжину, шість сантиметрів у ширину і важить майже сто п'ятдесят грам. Нирка має бобоподібну форму і своїм внутрішнім увігнутим боком обернена до хребта. З внутрішнього боку є заглиблення, ниркові ворота, через які у нирку входять артерія, нерви, виходять вени, лімфатичні судини та сечовід.
Нирки вкриті щільною оболонкою. На поздовжньому розрізі нирки помітно темнішу зовнішню кіркову речовину та світлішу внутрішню мозкову речовину. Цей внутрішній шар складається з ниркових пірамід, основи яких примикають до кіркової речовини, а верхівки спрямовані у ниркову миску, резервуар, в якому збирається сеча перед надходженням у сечовід. Кожна нирка складається з величезної кількості понад мільйон складних утворів нефронів. У нефрону розрізняють ниркове тільце, що складається з клубочка кровоносних капілярів, оточеного бокалоподібною капсулою. Капсула нефрону нагадує бокал з двома стінками, які утворюють порожнину капсули. В цю щілину надходить частина крові, яка має очиститися від рідких шкідливих речовин. Від неї бере початок тоненька і довга звивиста трубочка, звивистий каналець першого порядку. Він доходить до межі кіркової та мозкової речовини, де звужується, випрямляється і в мозковій речовині утворює петлю нефрону, петлю Генле, яка повертається до кіркової речовини. Тут каналець знову стає звивистим, каналець другого порядку, і відкривається в збірну трубочку. Збірні трубочки відкриваються у порожнину малих ниркових чашечок. Стінки канальця, як і кожна з двох стінок капсули, утворені одним шаром епітеліальних клітин. Російський лікар і гістолог Шумлянський вперше описав особливості гістологічної будови нирок. Капсулу, яка оточує кожний клубочок, пізніше назвали капсулою Шумлянського. Зробіть позначення на малюнку. А. Сечовід. Б. Ниркова вена. В. Ниркова артерія. Г. Ниркова миска. Д. Кіркова речовина. Е. Ниркова чашка. Ж. Ниркові пірамідки, що утворюють мозкову речовину.
Увага! Перевір себе. А чотири, Б сім, В шість, Г п'ять, Д один, Е три, Ж два. Робота з ілюстрацією. Зіставте назви елементів будови нефрона з їхніми позначеннями на ілюстрації. Якщо правильно виконаєте завдання і розташуєте цифри з буквами в порядку зростання, то ви отримаєте назву гормона, що регулює зворотне всмоктування води в організмі людини. Увага! А. Капілярний клубочок. В. Приносна артеріола. Е. Петля нефрону. З. Виносна артеріола. И. Сечозбірна трубка. Н. Венула. О. Капсула нефрону. П. Вторинна капілярна сітка. Р. Звивистий каналець першого порядку. С. Звивистий каналець другого порядку.